Ла-ла. Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний благословенний час, піст сьогодні маємо, тож постимо, повертаємось до посту, хто відвернувся, то повертаємось, так? Не так це і важко, ну і не так і легко. Тому, власне, є така практика піст. Нагадую, що піст – це не тільки хліб і вода, а піст – це ще і утримуватись та, від новин, від кавусі, від того, що тебе якби захоплює, та? Або там від чогось, що тебе час твій краде. Це можуть бути серіали, фільми, кіно, будь-що, та, що, що відводить тебе взагалі від Бога. Ну і хліб, вода – це просто прекрасний е, момент, щоб не готувати їжу і не просидіти півдня на кухні. Так? Коли хліб, вода, постиш, то це благодать. Особливо для тих, хто готує їсти, то для них благодать. Тільки не треба чоловікам, жінки зараз влаштовувати піст без їхньої згоди, так? Бо це має бути добровільно. Якщо чоловік захоче постити, то, повірте, ви його потім не переконаєте з'їсти голубця. Або ще чогось. Ну, я сьогодні так поспішав, що забув е, книжку покласти в мою сумочку. То буде сьогодні у нас посилання з інтернету, з сайту Світло Марії. Тут є така чудова ця, бачите, розкладка. Вибираєш рік, вибираєш послання і читаєш. Прекрасно, ну, прекрасний цей додаток, такий сайт, та, де можна прочитати будь-яке послання. Візьмемо дві тисячі п'ятнадцятий рік. Чомусь мені він так сподобався. І візьмемо послання двадцять п'яте липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Дорогі діти, з радістю з вами. З радістю я з вами. І сьогодні, і всіх вас закликаю. І сьогодні, і всіх вас закликаю. Дітоньки, моліться, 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 щоб зрозуміти любов, яку маю до вас. Моя любов є сильнішою від зла. <clears throat> Дітоньки, тому наблизьтесь до Бога, щоб ви відчули мою радість у Бозі. Без Бога, дітоньки, не маєте майбутнього, не маєте надії ані спасіння. Тому залишіть зло і виберіть добро. Я з вами і з вами заступаюся перед Богом за всі ваші потреби. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Сьогодні знову добро. Виберіть добро. Ми що, всі зло повибирали чи що? <laughs> Зло. Зло йде зсередини, так? Марія говорить глибокі речі, досить, досить практичні, але й досить глибокі. Іноді ми так практично дивимося, що і за глибину забуваємо, так? Але зло йде зсередини, так? Зараз Євангелія Царства, шоста частина, якраз там отець добре все пояснює. Вже є дві теми, тому заохочую на каналі Галилея прослуховувати ці теми, передивлюватися. Дуже Цікаві. Потім після цих реколекцій будемо бачити послання Марії з іншого ракурсу, більш глибшого, більш глибшого духовного ракурсу. Бо Марія завжди говорить про серце, про стан, внутрішній стан, так? І каже добро. Вибери добро. Добро – це не тільки добрі діла робити, а добро – це добром думати, добром бути просякнутим, так? А не злом. Бо зло вивільняє енергію, і добро вивільняє енергію. І питання сьогодні, яку енергію вивільняєш ти? Ти можеш робити добрі діла, але виділяти енергію недобру, бо намір маєш не дуже добрий. З радістю, <clears throat> каже Марія, я й сьогодні з вами. Бачите, Марія має також радість, що може бути тут з нами, дає е, з радістю, каже, я й сьогодні знову з вами. І закликаю, дитинки, моліться, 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 погрузіться в молитву, погрузіться в роздуми, погрузіться в Бога. Погрузіться в Бога, увійдіть в Нього і перебувайте в Ньому. Чули такі колись цей бути в непорочному серці Марії? Бути в ньому, бути в серці Бога. Так? Бути своїм серцем в серці Бога. Це, це щось цікаве, так? І Марія за це говорить. Молись в трьох, в трьох вимірах. Тілом, душею і духом. Тому Марія повторює три рази. Молись, молись. Не для того, що ми глупі, не для того, що ми не з першого разу не розуміємо, але деколи і з першого разу не розуміємо. Але каже, моліться, моліться, моліться. Всім, чим можете молитися. Каже Слово Боже, любіть Бога понад усе. Всією думкою, всією силою, всім єством. Так? Це, власне, і є молитва. Це коли я борюсь, щоб бути в присутності Божій. А для чого потім? Щоб зрозуміти любов, яку маю до вас. Моя любов є сильнішою від зла, дитинко. Тому наблизься до Бога. Наблизься, бачите, наблизься до Бога. Як наблизитись? Фізично ми не можемо наблизитись до Бога. Ми можемо внутрішньо наблизитись до Бога. Наблизитись в серці, своїм серцем наблизитись до Бога, щоб в ньому перебувати. Власне, і Марія заохоче нас наближатись через молитву, через піст, через молитву наближатися до Бога. Наблизитись до Бога, щоб ти відчув мою радість у Бозі. Чим ближче до Бога, тим більше радість. Відчуєш радість. Мою радість. Марія каже, мою радість відчуєш, коли будеш до Бога наближатися, бо я маю радість у Бозі. Без Бога, дитинко, не маєш майбутнього, не маєш надії, ані спасіння. Тому залиш зло і вибери добро. Вибери добро. Залиш зло також в думках, в намірах і вибери добро. Приходить зла думка, кажеш, ні, я хочу добро. Я хочу добро. Тому сьогодні практика. Чинимо добро в думках. <laughs> Ну і наяву, так?
Наяву також чинимо добро, бо на, ми покликані до добра. Але добро нам не, не легко робити. Зло чомусь легше робитись, так? Ви не помічали, що ми якось зло у нас якось аж іде зсередини десь. А добро треба вчитися, треба намагатися, треба стискати кулаки, так? А власне Божа сила дає нам, Божа благодать дає нам творити добро. Бо якби не Божа благодать, якби не Божа рука, то добра взагалі в світі не було. Так? Ми ніколи не питаємо, звідки береться добро. Ми тільки питаємо, звідки зло взялося, а звідки добро береться. Власне, добро береться від Бога. Якби не Божа рука, не Боже благословіння, то ми би були в хаосі. В хаосі жили би всі в злі, в вбивствах і кровопролиттях. Тому не питай сьогодні, звідки береться зло, а спитай, звідки воно в мені, звідки це зло в мені, чому воно ще в мені є. І тоді перемінюється на добро. Марія каже, вибери, вибери добро, вибери добро, залиш зло. Бачите, не можна бути злим і добрим, як ми хочемо, п'ятдесят на п'ятдесят, добро злий, злий добро, добро злий. Так? Я добрий, але злий. А, або я не злопам'ятний, але у мене добра пам'ять, і, і, і я злий. Так? І колоколи вже почались, то буду закінчувати е, програму сьогоднішню. На практику беремо робити добро. Далі продовжувати. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.